Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про такі фундаментальні поняття в хімії, як атоми і молекули. Слово «атом» запропонував древньогрецький вчений Демокріт, в деяких транскрипціях Димокріт. Слово «атом» грецького походження, і значить воно неподільний. Атом – це найдрібніша частинка речовини, хімічно неподільна. Наука не стоїть на місці, і вже Ернест Резерфорд довів, що атом складається із ще дрібніших часток. В центрі атому знаходиться позитивно заряджене ядро, а навколо нього обертаються електрони. Так само, як планетні системи, де в центрі зірка, а навколо зірки обертаються дрібні планети, масою яких можна знехтувати. Електроном також можна знехтувати, настільки мала маса. Це все одно, що порівнювати вагони з тоннами і з кілограмами пшениці, допустимо. Але якби електрони оберталися в точності так, як планети, то вони би вилетіли із орбіт. Тому Нільс Бор удосконалив модель Ернеста Резерфорда, ввів таке поняття, як орбіталь. Орбіталь – це вже був об'єм певний, це не була орбіта, де найчастіше зустрічався електрон. Ну, найпростіша орбіталь сферична. Сферична орбіталь має приблизно ось таку конфігурацію. З атомів складаються молекули. Молекула – це найменша частинка речовини, котра зберігає її властивості. Молекули об'єднуються в більш складніші структури, в речовину. Краплі води складаються з молекул води. З крапель складається більший об'єм. Ну, стакан, наприклад, з водою. Зрозуміло, що стакан з інших молекул складається. Річки, моря, озера, вся планета складається з молекул. Зірки складаються з дуже іонізованого газу, котрий називається плазма. Іони – це різновид атомів, які мають заряд. Або позитивний, або негативний. Атом зазвичай не має заряду. Якщо ми будемо рухатися далі, то навколо зірок простір складається так само, як і ми з вами, з атомів і молекул. Всесвіт складається з атомів і молекул.
Дякую за увагу. До побачення.